То все.
Вертольотика показав і хватить.
<laughs> Ні-ні-ні.
Короче, я знаю один метод робочий. Я, наприклад, своєю мишкою так і роблю. Треба легенько плюнути, трошки розтерти.
Ще раз.
Знизу, знизу один.
Мгм.
Блять, двоє на. Ясно. Пару.
Ага. Ага.
О, ще авік був.
Калать, калать.
Калаш.
О, я комусь флешку дропнув.
Не маю грошей, дайте, дайте автомата.
Грін.
Хорош. Антон, давай, давай. В курятнику є тіло.
Щас, щас, щас.
Defusing the bomb, блять!
Здорово.
Стріляй! Дякую.
Йду на охоту. Вони остогидли мені, бля.
Ретард, блять. Не знаєш переводу, не говори. Сказати ретейка, не ре... Ну, блядь.
Ти чо там сиділа, бля?
Сіло на землю і мерзне щось в лапки.
Манда, мандариночка.
Мандаринка стала в горлі.
Валерій, вся надія на тебе. Він
Валера!
буде казати, да блядь, не летить, нахуй, не летить.
А я нечайно включив двадцять п'ять патронів за один постріл, коротше, і чувак вийшов і нечайно він хапнув по їбалу. Да. А я вважаю. На! Лодка, ти ти?
<laughs> Прочитано, блядь.
Провидець!
Я не можу заскочити на скалу.
Ні, а не заходьте, не заходьте.
Я вже в гаражі, можеш, блядь, взяти цей банан собі.
Я зараз починаю грати.
А, проповідь нам.
Тож ми ж заходимо на це, на цю, на, на, на вінти.
Тобто мій план. Е, вбиваємо їх. Бажано цілитись в голову, так більше не можу. Бомбу я всру, кстати, е, на цьому, на рампі.
Там один чувак грає, все.
Кстати, хороша хаєшка, зацінили фішечна? П П всасана, блядь.
Хто підняв, блядь? Хто?
Сама бистра рука на дикому западі, це я, блядь.
Хто, блядь? Е,
На.
Нахай він сидить вже за вапою. Добре. Добре.
А, закрив.
Oh shit, I'm sorry.
I go in the middle.
I go middle two.
<laughs> My English very nice. Тебе вбили.
Я знаю.
На А тіло. На А, на А, на О, О, Е, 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 Е.
О, а, е, у, а, а.
Є що?
На банані двоє. Так мені. Ого, секс.
Тебе зараз нахуй заріжу.
Шо?
Ну тут да.
Мені похуй.
Тут, конечно, твій fail, Вова. Міг би і ейс дати.
Так, оце беремо, блядь, наше. Охуєнно. Віриш у кохання. Nice ONLYWAY! Nice!
Ти бачив?
Я банан.
Що дивишся?
Тут дивиться.
Nice.
А як не вбив?
Fisting is three hundred bucks.
Блядь! Та пиздец.
Шо?
Вова, і...
Резко треба було йти, резко, блядь, зайти, блядь, зайняти позицію, блядь, ти гуляєш щось там.
Я не знаю, що ти.
Возьми М-ку ззаді, блядь, топ.
Заєбеш тими мухами. Муха, блядь, це мега ситуативна.
Ага. Ага.
Флешку даєш.
Єбать.
Валера ти професійний професіонал.
Блядь, це був промовмент.
Тік Володя.
Воня.
Давай гроші.
Я банан.
Yes. Вітя.
Зустрілися вони якось. Це все я.
Право. Ліво.
Голова.
А на що ти закрив двері, як колядники прийдуть? Але гарно, але.
Звідки мені кавуна, бля? Кавуна одного, бля, ну Діма.
Тільки по
Ей, блядь, я не розумію цих бомб.
Дохуя, всі Б, всі Б, всі Б.
Я вже сіті.
Це дуже.
Добре. Добре.
Лишіть малого, на що ви його з ножа ріжете? Пив пиво?
Так, таке.
Оранжевий пив пиво?
Та я то спускаюся. Валера, що ти робиш? В одному сплошному.
Оранжевий пив пиво?
<laughs>
Оранжевий. Пив пиво?
Ти його до, до, до...
Оранжевий пив пиво?
Чинь-чинь-пум-пум.
Пум-пум.
Оранжевий. Пив пиво? Оранжевий.
Дякую.
Пив пиво? Оранжевий пив пиво?
Я взяв.
На бошці, курва, то прикрийте, блядь. Гараж є.
Впав.
Тише.
Оранжевий пив пиво?
Закрив тобі двері. Диви.
Ні, ні, норм. Там голову їбать.
Сука, побачив, хуй.
А, пішов ще.
Вон він лазить, блядь.
<laughs> Він просто пив пиво.
ППО?
Пив пиво.
Оранж, ти пив пиво?
ППО.
Пив пиво.
Валера, що ти запустив?
Вони, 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 вони. В тебе бомба.
За не...
Все, ласт він був на цьому, блядь.
О, це... Ж чекай.
Ні-ні. Чекай його тут.
Шість патронів.
О, чекай, він зверху буде пригати.
Зверху по криші пиздує, спригує.
О, да, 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 да. Хорош.
Лучший, блядь. Я ж пив пиво, да? <clears throat>
Ззаді.
Ззаді йде.
Угу.
Тихо. Не реагуй на нього.
Вправо стань в кутику. Прижмись на правий кут.
Ні-ні.
Що він пішов шифтувати? Знає про нас?
Не знаю.
Лучший, бля, Валера, який же клач підряд, що ти робиш, бля? О! Злізь, злізь, злізь. А вапа? Бомба в тебе! Бомба в тебе!
Знаю.
Закрий типу ти там, всередині закрий.
Ні, буде чути, буде чути. Дарма.
Ні, добре, добре. Він лох. Він лох.
Сука.
Він лох?
Та все, не бався, бля. Блядь.
Do you like what you see?
Плюс, плюс.
Какой Міша?
<laughs>
<laughs> В натурі.
Оранжевий ПП. Скидай всім Валер. Йдем з Валер убивати.
Що за вольєри?
Що?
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 Він на якійсь своїй мові говорить. Я його
Я не знаю, що він.
Я теж так часом, часом буває, да.
не розумію. Бустити?
Прочекаємо mid. Пройдемо mid.
Я сказав вже.
Отвечаю. Тільки накинь хаєшку ще в mid, да.
Туди, туди.
Ну, на mid, на вихід mid.
Я не вмію, я стріляю.
На бенчі.
А де флаш?
А, ти повзеш, блядь, нахуй.
Діма руїна.
А на...
Двоє вас.
Якийсь смок кинув.
А вони йдуть, бля. Хоч.
А є. Воводі бомба.
Ні, short.
Лучше.
Лучше.
Таке теж не можна казати.
Заїбали, хлопці. Стрільба, вирівняй стрільбу, вирівняй стрільбу.
Стрільба. Ще, ще біля ями.
Хороші ви тіммейти. Пущу собак, Вова. Давай, сунься.
Бля, я не влазу жирний.
Сунься! Я тебе пус...
Ммм. А він де?
Є... У мене є пропозиція, маєш хаєшку?
На сходах був.
Немає.
<laughs>
То запригу ріжче, хуй ти час стягнеш, гроші не буде, два гривні маєш, блядь.
Він собі під ноги хаєшка. <laughs>
Бля, що я зробив на.
Єбать.
Він зараз розпошити.
Похуй, пиздуй. Єбать, Максим, блядь.
<laughs>
Ти клоун, чи що, блядь?
Та забігай, а не через.
Сміх нам, на, бля, во двірки не вилазить, пізда.
Ого!
Що ти?
Ти заїбеш, бля, не ржи. Тільки недовго, бо, блядь, я на першу зміну, мені треба лягати спати завтра вже раніше.
Е! Віддай мій апарат. М. Віддай апарат.
Я йду андер, я йду андер, я не йду Б.
Правда? Може, хочеш.
Їбать.
Так нафіг з ним стрілять, вот, смок такий на сіті даєш і все. І...
Блядь, аватар.
Вот. Inferno again.
Буде, буде.
Максим. То інший, то інший. Вірю, я повірю. Чекай, чи ти злетіли, бля. Максим, ти що, пиво пив?
П П О? Максим, мікрофон виключений, Максим, мікрофон виключений, Дискорд.
Пив пиво?
Максим.
В смислі Радзін найкращий гравець?
Поставив бомбу?
Бомба зірвалася, блядь.
А.
А що, думав, ти, блядь, краще?
Піздець. Вбив трьох, наніс кучу демеджа, блядь. Як ви мерли всі там?
Ой!
Nice. Думаю.
Ой.
Я коли на охоті, в мене так все добре виходить з вас, пісь.
Виходить, Максим.
Блядь, яка хуйня! Яка хуйня, блядь! Яка хуйня твоя, блядь, Валера, блядь, що?
Що? Ти ще раз повбив?
Яке я гниле!
Двоє попав.
Де-де-де-де, де-де, я, я почав ржати і дав по цьому.
Трошки ті.
Можна? Пустіть мене на охоту.
Зверху.
Добре, nice try. Коляд, коляд, колядниця, добро з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядько п'ятака, опа, опа, опа. Не цілься йому в голову, Валера, бо зараз я кину гранату.
Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Зелене листя.
Зелене листя,
Білі каштани.
білі каштани.
Він ж то, сука, наріже і викине, блядь, в Ютуб.
Але я не знаю, де.
Ой,